Віталій Баталій Шахів грає проти Якоба Войс. США, рейтинг 1901. Міняємося, да? Що я хотів тут? Хотів якийсь захист розіграти. Тут пішака я хочу віддати. Не хочеш взяти пішака? Not. Вот. Хоровод. Так, тут у мене багато зв'язок. Він може конем переступити. Я хотів робити якусь веселу річ, типа слон Е3, тура сюди. Три-ти-ти. Він б'є на. А, я ж можу то ферзем забрати. Якщо віддасть білопольника, то в принципі. Not bad. У нього білі поля дуже слабкі. Я не знаю, що він хоче. Якщо він відійде сюди, ну, значить, він позиційно зрозуміє, що я хочу. Ні. Ну, взагалі фіолетово. Я можу і 3 нулі піти, чуваче. Ні, 3 нулі це вже. I believe I can fly, I believe I touch the sky, як то кажуть. Це вже якась дурість. Або геніальність. Давай так. Прибрав ферзя, так би коли кінь відійшов, то ферзь би ще третю горизонталь прикривав. А тепер всякі жертви там цікаво виглядають в будь-якому. Ну, турою можу бабахнути. Хоча для чого це все не ясно. Для чого це все не ясно. Король буде в центрі стояти. Ну давай, а ну давай 2 нулі. Хочу подивитись на це.
Не хочеш піти в 2 нулі? Ферзь тут поки що невдало стоїть, як на мене. І треба витрачати якісь темпи на нього, щоб коня, можливо, сюди закинути. Можливо, кінь сюди прийде. Навіть я не знаю. Ні, отак от. По центру б'є. Ну, мабуть, гарний хід. Але у мене два слони. А, його ідея, можливо, якщо я нічого не роблю. Якщо я нічого не роблю, то він після взяття. Так. Так, поміняє ферзів. У мене структура для еншпілю взагалі безнадійна. З іншого боку, два слони. Угу. Хоча я можу ж пішачком просто забрати. Ну, давай, якщо ти прям боїшся і хочеш відразу в еншпіль, ну давай. В принципі, трошки випрямлю в центрі пішачки. Ідея проста, напав на пішака. Хочу активізувати свої тури. Жертвуємо матеріал, але хочемо, щоб наші фігури заграли. Тут нема, ну, А6 я не знаю. Це можна навіть не вважати за матеріал. Хоча, з іншого боку, в нього тут буде 2. 2, 2, 2. Ні, а тепер ще якийсь такий хід. Цікавий, до речі. Why not? Why not? Хай. Ну, такі вже просто провокації на кожному шоу. Кожний хід provocation. Це є щось нереальне. Три. А, стоп. Ми ж слона сюди ставимо. Стоп, якщо я просто забрав? Я от не розумію. Ну, давай почнемо з такого ходу. Тепер з такого ходу.
Чому байдуже взагалі? Можливо, і байдуже. На мою гру він своє щось проводить. В нього також король в центрі, він пішечки взагалі відкидає. Мене хоч слони тут замість пішаків по діагоналям атакують. Якісь поля б'ють. У нього коні тут, ну, таке щось. Як то кажуть, 50-50. Не знаю, ей, тут заберу. Ні, тут я не буду брати. Тут заберу. Чи де я заберу? Ти 16 секунд залишив собі. У нього, в принципі, також небагато. 7, да? 8-7. Щось уже таке. Ні, ну чорнопольника, звісно, ми віддамо тобі, ти що? Взяв. Ой, це було дивно з мого боку. Досить дивно. А це, в принципі, нормально. Аналіз, подивимося, коротенький партії 69 на 84. Ну, нормально, я тримав позицію. Я хотів розіграти захист Рогозіна чи кого, але він помінявся. Можливо, щось наплутав. Може і ні. Слон b4, мабуть, уже пізно, да, тут грати. Якщо я тут слон b4 зіграю. Ні, все рівно пише позицію, ну окей. Неважливо. Допустив я цей розмін. Спеціально. Король 7, нормальний хід. Різко зіграв суперник. Зазвичай таке відкриття гри, ну тут якщо щось розміняється центр. На користь того, хто краще розвинений. У суперника тури не з'єднані, коні стоять, один одного прикриває, можна сказати, один кінь тільки розвинений, цей не розвинений. Ферзь також поки що стоїть. Ніяк зі всіма іншими фігурами він не контактує. Ну, з конем, можливо, якісь тут плюхи там, можливо, колись налетять, неясно. У мене все-таки все скупчилось і два слони, якщо вони відкриються. Так, тут я зіграв погано. Слон G4, десь на F3, можливо, ну, окей.
І ще хід пішаком. Тут йому 3 нулі треба було зіграти, і все окей. Хоча також здається, що не дуже приємно, але те, що сталося в партії, це для нього набагато гірше було. Білопольник заграв, з радістю віддав чорнопольника, тому що якщо подивитись на чорнопольника, то він впирається в пішака. Ну і навіть тут без коня, тут також у нього ідей тут, щоб зробити, немало. Тому, в принципі, нормально. Я випадково я і забув про нього, що тура висить, але що ж зробиш? Часики то тік-так. Безнадійна позиція, ферзь Е3 треба було грати йому. <laughs> Просто тура 2 собі забрав десь все. Мінялись, випрямили пішечка. І, мабуть, безнадійна позиція. Слабкість, ми її зафіксуємо якось королем. Мабуть, ми тут не пройдемо. А можливо, і не будемо фіксувати. Можливо, по білим полям би так пробігли б. Ну окей, якщо він сильніше ходив 5, Е5, король Е3. Можемо цікаво пробити? Може. Ні, це нічия, виявляється. Виявляється, нічия. От туровий ендшпіль виграємо, бо тут слабкості нападаємо, а в нас захищений прохідний пішак. Ну, можливо, я б на цій ноті я би ляпнув би і понадіявся б на те, що прокатить якось. Ну, окей, тут він помилився останнє. Так, сюди і мат іде в один хід.